Податок на еміграцію. За що і в якій валюті нам доводиться платити, коли ми несподівано чи підготовлено опиняємося за кордоном? Мене звати Ira Курашина, це канал Ira Out of the Frame. І сьогодні ми говоримо про те, за що доводиться платити емігрантам. Зараз я вип'ю з тобою кави, це кортадо, і побіжу на сіту, це зустріч по тутешньому в трафіку. Це управління, яке займається автомобільним рухом, для того, щоб подати свої права на заміну на іспанські документи. Коли починаєш життя в новому місті, тобі доводиться платити втридорога. І це стосується не тільки Іспанії. Ну, наприклад, взяти хоча б оренду квартири, за яку беруть по місцевому, говорять, фіанса або завдаток, боючись окупасів і бажаючи пересвідчити, що ти нікуди не втечеш. Ти платиш часом, власним часом очікувань, безкінечних зустрічей, на яких ти маєш подавати документ. Про таке ми навіть і не думали, коли жили в Україні. І треба приготуватися сплачувати годинами власного життя.
Пам'ятаєш це кіно з Амандою Сейфрід і Джастіном Тімберлейком «Час» називається, там, де вони за все розраховувалися хвилинами свого життя.
Крім того, доведеться заплатити стосунками, розірваними стосунками, зіпсованими стосунками, стосунками, які розвалилися через відстань і таке інше. Думаю, що багато хто з українок, які живуть на відстані, дуже добре мене зрозуміють. Дуже неочевидна, але дуже близька всім українцям валюта – це ідентичність. Ми платимо своєю ідентичністю, ідентичністю своїх дітей. Тому що коли вони йдуть в місцеві школи, вони стають частково продуктом місцевого виховання, місцевої системи освіти, і від цього нікуди не втечеш. Я свідома того, що в коментарях мені можуть писати «повертайтесь в Україну», але повірте, коли діти знаходяться 2, 3, 4 роки на чужині, особливо коли це діти непрості, які складно адаптуються, повернення ускладнюється просто в геометричній прогресії. Наприкінці відео я розповім, чи вдалося мені подати документи в поліцію, а поки що ще поговорити з тобою про те, коли саме ми платимо. І сьогоднішній день – це найкраща ілюстрація, бо від початку тижня сталося реально все, що могло статися такого, знаєш, емігрантського, я би так сказала. В понеділок в мене зникло світло, і мені довелося вирішувати питання з компанією, яка надає послуги електропостачання. У вівторок в мене були накладки по подачі документів для мами. В середу я потрапила в ДТП. З'їсти себе заживо від провини дуже і дуже просто, коли ти щось переплутав, якісь не ті папірці взяв, і це буде повторюватися і повторюватися. Я називаю це податком на еміграцію. Що доводиться платити в еміграції, це незнання мови. Ти скажеш, та можна ж взяти з собою перекладача, але повір мені, коли ти живеш тут довго, варто вчити мову якомога швидше і говорити, говорити, говорити. І ось ці походи в усі управи з одного боку, це дуже і дуже напрягає. Ти платиш своїми нервами, своїм Ти ніколи на 100% не переконана у тому, що ти зрозуміла все правильно. Утім, саме в такий спосіб народжується оця можливість виживати за кордоном. Зараз я знаходжуся на площі Святого Франциска в Картахені. Саме з цього місця почалося моє рішення ніколи нікуди не переїжджати з України. До мене прийшли такі думки. В той момент мій Іван був ще дуже маленьким. <laughs> І приїхавши подивитися це прекрасне місто, ми намертво застряли саме під цим фікусом, саме під цим деревом. І кроку жодного не зрушили, поки моя дитина не підмила якоюсь палицею все листя на цій площі. Тоді я дуже сильно знудилася. І після цього відпочинку я дуже сильно знудилася. І відтоді я вирішила, що я нікуди, ніколи, ні за що не поїду з України і буду працювати свою прекрасну роботу, жити в своєму прекрасному Києві. Але я мушу вам сказати, що Картахена – це місто, яке варте вашої уваги. Ну, по-перше, тут знаходиться один з найстаріших амфітеатрів в усій Європі, і він доволі таки класно зберігся. Називається він Театро Романо. Окрім того, тут є чудовий морський музей, в якому виставлені рештки кораблів, позбирані по всьому Середземномор'ю. І ваші діти точно будуть від цього в захваті. Ну і ще тут можна подивитися, як була влаштована система водопостачання в Древньому Римі. А тепер повернемося до податку на еміграцію, і після цього я розповім, чи вдалося мені подати документи на заміну водійських прав. Останнє, що б я хотіла сказати в цьому випуску про податок на еміграцію, це хвороби. Справа в тім, що тут ти мусиш довіряти тим лікарям, які трапляються навколо тебе. Ти мусиш при умовах скороченого словникового запасу, по-перше, пояснювати, що сталося, по-друге, висловлювати свої страхи, і, по-третє, почути те, що тобі кажуть. Само собою, що дуже часто це лікування виявляється не таким, як би ти хотіла, або не таким, як ти звикла в Україні. В принципі, я вже змогла на собі оцінити систему охорони здоров'я Іспанії. Це стосується і мене, і моєї дитини, і я маю що сказати з цього приводу, і про це я розповім в наступних відео, які в нас будуть в плейлисті «Нотатки емігрантки 40+. А зараз біжим в трафіко, і я розповім тобі, чи вдалося мені здати документи на заміну водійських прав. Отже, друзі, чи вдалося мені подати документи на заміну водійських прав? <laughs> Так, мені це вдалося. Раніше це було дуже і дуже складно, доводилося платити якимось спеціальним людям, і за двоє прав можна було віддати 500 євро. Зараз це коштує просто податок, і ти реєструєшся на сайті, тобі призначають сіту, це візит в місцеву поліцію. Ти просто віддаєш своє водійське посвідчення, і тобі дають спеціальну папірчинку, на якій написано, що протягом 5 місяців ти можеш водити з цим папірцем. А потім, якщо права нові не прийдуть на пошту, забрати їх там же, куди здав свої українські. Ну, а я вже повертаюся додому, треба забирати зі школи Івана. Якщо тобі було цікаве відео про Іспанію, про життя у вимушеній еміграції, будь ласка, підписуйся на цей канал, став дзвіночок. Мене звати Ira Курашина, це канал Ira Out of the Frame, і до зустрічі в наступних відео.